Вервиця за душі в чистилищі. Поклін Тобі, Ісусе Христе, по всіх церквах, по всій землі. Ти ж бо святим Хрестом спас світ. О Ісусе, при святій Тайній Євхаристії, змилуйся над нами й над бідними душами в чистилищі. О Маріє, рятівниця наша, молися за нас і за бідні душі в чистилищі. Молимо Тебе, дорогоцінною кров'ю спас душі, прийди тим, що страждають в чистилищі, з поміччю своєю. Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Господи, молимо Тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі, прийди тим, що страждають в чистилищі, з поміччю своєю. Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Господи, молимо Тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі, прийди тим, що страждають в чистилищі, з поміччю своєю.
Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Господи, що дорогоцінною кров'ю, молимо Тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі, прийди тим, що страждають в чистилищі, з поміччю своєю. Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Молимо Тебе, Господи, що дорогоцінною кров'ю спас душі, прийди тим, що страждають в чистилищі, з поміччю Твоєю. Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Зі святими упокій, Христе, душі рабів Твоїх, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Сотвори їм, Господи, вічную пам'ять, вічную пам'ять, вічную пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічную пам'ять.